13-й. Іван Іванов 8-й, Олексій Майборода 16-й, Артем Олексюк 4-й, Євген Ремик 15-й, Євген Тиховоз 2. Аксьонов прибирає під себе, пробиває повз ворота. Простріл. Аксьонов. Передача вперед, топ рятує Мед, тут ледь Савенко не забиває. Ну а Мед в минулому першому поєдинку зараз Савійського момент. Кутовий Мед. Кутовий на користь Меду. Перше очко в своєму активі. Побратими. Атака. Удар. Стійка. М'яч не залітає у ворота. Іванов на перехопленні. Небезпечна атака побратимів. Момент Барсук. Ще далі. Топ рятує Мед. Контроль побратимів. Савенко, Іванов. Аксьонов на місці голкіпера Меду. Довга передача вперед. Савенко. Савенко закидає за спини, проходиться переведення моменту 1-0. 1-0. Станіслав Донцов відкриває на рахунок цьому. Довга передача вперед. Савенко. Савенко закидає.
11-й.
2-0 стає рахунок. Ось так миттєво дубль від Павла Поліновського, фактично після першої появи на футбольному полі. Знову Поліновський. Знову прокидає. Тут автогол залітає у ворота Меду. Рахунок стає. Ось так миттєво дубль від Павла Поліновського, фактично після першої появи на футбольному полі.
Ні, ну нормально, я просто.
4-0. Стає рахунок. Четвертий гол забивають.
Ні, ну нормально, я потом туда.
Чотири голи забивають в другій четвірці Меду. І в підсумку результат зараз 4-0 попереду побратими. Ось момент у Меда. Рятує. Боротьба витискає таки опонента, момент у Меда. Не забиває. Вперед Павшук. Повертає партнеру. Помилка. Перехоплення, момент. М'яч в сітці. 4-1. Забиває таки вперед Павшук. Повертає партнеру. До бокової. Парсук. Далі на партнера момент. Топ рятує. М'яч в сітці. Савенко. 5-1. До бокової. Парсук. Чисто. Можна грати. Удар з лівої. На місці голкіпер. Момент і м'яч в сітці. Забиває зараз Ярослав Аксьонов. 6-1. Хвилина до завершення першого тайму. 6-1, побратими попереду. Радом. Передача праворуч. Майборода. Пробиває і голкіпер забирає в руку. Перехоплення. Захарченко. Пробиває і голкіпер переводить на кутовий.
Возний на Іванова. Іванов ліворуч, Олексюк пробиває. Забирає голкіпер побратимів. Контратака 2 в 1. Передача праворуч проходить. Поліновський ще далі на партнера. Можна бити. Забирає Володимир Товп. Відповідь Меда. Підбирання Іванов. Возний момент. Возний! Рятує голкіпер побратимів. Знову на місці голкіпер побратимів. Відповідь команди в жовтій формі. Передача праворуч, Поліновський. Товп. Ні, все. Возний. На Олексюка не проходить. Відбирає зараз Донцов. 3 в 1 вихід. Момент. М'яч сітці. Забиває Поліновський. 7-1 стає рахунок. Возний. На Олексюка не проходить. Відбирає зараз Донцов. 3 в 1 вихід. Так. Возний. Возний. Возний пробиває м'яч сітці. 7-2. Дмитро Возний. Так. Возний. А от за боковою на користь Меду. Захарченко праворуч. І м'яч сітці. 7-3. Мед забиває. Третій гол. А от за боковою на користь Меду. Захарченко. Удар з дальньої дистанції, повз ворот. Нова атака побратимів. Можна грати. Це фол. Це жовта картка. Гравцю Меду. І четвертий гол забиває команда Мед 7-4.
Та за арбітрськи можна грати. І на цьому у нас поєдинок завершується.